Уся пластова родина від малого до великого зібралася на традиційну різдвяну свічечку. В Українському домі «Перемога» відтворили звичаї, яких скаути дотримуються вже не один десяток років.
В 1950 році вперше була проведена за кордоном різдвяна свічечка. І вже коли Plast відновлювався в Україні в 90-х роках, то українці також перейняли цю чудову традицію. Кожного року ми збираємося усією пластовою такою родиною. Приходять як і активні пластуни, так і пластуни, котрі вже відійшли від активного пластування, також батьки, родичі, знайомі, друзі, і всі разом колядуємо, показуємо вертепи і проводимо добрий настрій.
Напередодні різдвяної свічечки пластуни виступали з вертепами, колядували у домівках бажаючих тернополян.
Ми спочатку виставили оголошення в інтернеті, і багато людей зголошувалося. Ми їздили по різних хатах, колядували, нам за це давали гостинці, іноді давали навіть гроші. Це ми спеціально готували вертеп, костюми. І коли ми зайшли в першу хату, було страшно. Думали, ось зараз не сподобається, нас виженуть. Але потім ми ввійшли в смак, і людям подобалося. Деякі навіть підспівували, аплодували навіть.
До самого концерту пластуни готувалися з грудня. Вести захід доручили молодшим своїм представникам.
Ми дуже довго готувалися до цього свята, бо я це перший раз. І я хотів як гарніше це зробити, щоб на наступний раз я це теж зробив.
Маленькі пластуни, які вже не вперше беруть участь у різдвяній свічечці, розповідають, що їм подобається у дійстві найбільше.
Коли всі співали і робили вертеп.
Свічечки у нас проходили так, що ми новацтво і ми деколи починаємо свічку, деколи закінчуємо, деколи посередині неї. І нам подобається свічечка, і ми виносимо завжди Вифлеємський вогонь миру, як наймолодші.
Я це йду не перший раз на свічечки, я ходила і минулого року, і позаминулого. І я не беру ніде участі, я просто виношу свічку в руках, ну, тобто з нас починається все свято.
Саме вогонь миру, який виносили маленькі пластуни, був символом цьогорічної свічечки.
Цього року ми намагалися зробити акцент на тому, що кожна людина чекає цього різдвяного дива, зокрема миру, який чекає кожен з нас. І саме тому маленькі пластуни, які винесли вогонь, цим вогнем вони передають цей мир кожному з нас. І коли вони розповідають свою історію, як вони носили вогонь миру від хати до хати, приносячи саме цим людям радість і любов, ці люди, яким вони принесли, будуть сьогодні виступати у нас на сцені.
На різдвяну свічечку пластуни запросили дітей зі Слов'янська, а також зібрали благодійні кошти для допомоги АТО.